У Горохівському психоневрологічному інтернаті зараз проживає 130 мешканців. Серед них 15 переселенців, які приїхали на Волинь із Покровського психоневрологічного інтернату, що на Донеччині. Юрій Клюнов – один із мешканців інтернату, якому довелося втікати від обстрілів.
І я жив там з 12 років, там, доки війна не прийшла. Начали снаряди літати почали. У нас в городі это страшно було. Потім у нас снаряд упав неподалік від інтернату. Мені тут радісно стало і добре.
Переселенець Сергій Форемний в кімнаті дивиться телеканал «Суспільне Луцьк». Каже, таким чином відволікається від неприємних спогадів, які були у Покровську.
Добре. Нянечки добрые, гуляют. Ну, мультик смотрим и все. Кино смотрим.
Із початком війни у багатьох мешканців Горохівського психоневрологічного інтернату до їхнього діагнозу додалося почуття тривоги і страху, сказала психологиня Ірина Пундик. З її слів, зараз вони освоюють комплекс психоемоційного розвантаження. Показує емоції, які зобразив на папері один із мешканців інтернату.
Людина зобразила свою сім'ю. Тато, це мама, і це він, стрілочка, і це брат. Сьогодні він зобразив це у формі сонечка, тому що це було, далеко сьогодні немає, він лишився один. Це його будинок, який він був в ньому захищений. Це його друзі, але він мав їх зовсім мало, і один друг там лишився, він його зобразив. Це машину, яку він мав, і він з батьками також був щасливий в ній. Сьогодні він такої можливості не має, він тільки може мріяти.
Розважають мешканців інтернату діти з лялькового театру «Дзвіночок».
А, колобок, ти справжній велетень. А й справді, я гусечко, ти справжня фея.
Аби розмістити переселенців із Донеччини у Горохівському психоневрологічному інтернаті, довелося доставляти додаткові ліжка.
Укрупняли наші кімнати. Якщо люди проживали по одному, по двох в житлових кімнатах, то ми додатково доставляли ліжко, а то й два в кожну кімнату, аби розмістити наших гостей.
У Горохівському психоневрологічному інтернаті проживають люди від 18 років. В'ячеслав Червінський каже, є всі умови для дозвілля і відпочинку.
Я вчитель історії по професії, то шахи, читати книжки — моє любиме заняття. Класиків літератури європейської всіх прочитав.
Я займаюся оригами, <clears throat> в'яжу ходників, от, будь ласка.
Частина мешканців психоневрологічного інтернату допомагають військовим, передаючи власноруч зроблені роботи на передову, розказала директорка закладу. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.